Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони тридцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок, вісім, двадцять три, тридцять чотири, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, сімдесят два, п'ятдесят один, сімдесят, сімдесят п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят шість, сорок два, вісімдесят, десять, тридцять п'ять, три, дев'ятнадцять, тридцять чотири, тридцять три, п'ятдесят два, два, сім, двадцять один, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!